Акція називається «На хвилі єдності». Чому риба? Зараз Великий піст, сьогодні буде молитва за Україну.
Заздалегідь ми її запекли і додаємо в нашу юшку.
Окропом саме в цей пакет, ну, військовий, наприклад, може, да, взяти собі отак залити.
Співпраця на рівні душі, емоцій і професіоналізму.
Сьогодні у нас благодійність, ми готуємо нашу фірмову юшку. Все дуже просто. Зазвичай ми використовуємо нашу свіжу рибу з вітрини. Це може бути біла риба, червона риба, сібас, дорада, кінкліп або окунь морський. Зазвичай ми заздалегідь її відварюємо або запікаємо рибу і потім перебираємо ось таке вже м'ясо риби. Десь, можливо, там якась кісточка трапляється. Відварюємо картоплю, відварюємо моркву, робимо рибний бульйон, основу. З'єднуємо, заправляємо вершкове масло, сіль, перець і дуже багато укріпу або петрушки.
Сьогодні ми демонструємо єдність українців всього світу і насамперед Америки, тому що ця кухня передається жіночою організацією на захисті чотирьох свобід України. Ви знаєте, наскільки напружена зараз ситуація відносин України і Америки, і українці всього світу, американські українці демонструють свою єдність, передають цю кухню. Кухня піде частині, яка займається будівництвом фортифікаційних споруд. Це дуже важливо, і символом цієї риб, цієї кухні стане риба.
Валерія, от я побачив, був на кухні і бачу, що там уже юшка готова. От ми вперше завжди ми готували на польовій кухні, а сьогодні як лего так складений буде результат. Але ж символ, тут теж символізм. Тому що з одного боку вперше високі кухарі це готують, не, не те, що Костя Грубич прийшов там по-своєму, по-народному наквацяв, а по-іншому все рівно страва буде.
Так.
От хто вигадав такий формат?
Ну, в нас завжди вся, вся наша співпраця – це дружба, це партнерство, вона складається ситуативно, і, і в цьому наша сила. Тому що е, головне – це результат, і головне – це оця співпраця, співпраця на рівні душі, емоції і професіоналізму. І коли пазли складаються, ми можемо заварити будь-яку кашу, е, борщ, зробити цікаву юшку. І е, Чорноморка якраз е, має таку юшку, казацьку, з традиціями, дуже смачну і дуже поживну.
Це риба може бути і лосось, і окунь, і сібас, і дорада, і кінкліп. Заздалегідь ми її запекли і додаємо в нашу юшку. Ось вона. Червона рибка. Щедро так, по-домашньому, як ми кажемо. Ось о, як вона виглядає. І наша зелень. Ну і я зараз доведу її до смаку, сіль, перець. І юшка наша готова. Всім смачного.
Е, е, в, е, в цьому супі тут, е, так як у нас все е, сушене, да, то ми використовували рибний бульйон сушений, да, який японці використовують в своїх стравах. Саме. І тут у нас е, е, риба хек і анчоуси.
Що зараз буде наливати?
Е, а і ще одна страва сушена тут з томатами. Овочевий бульйон, е, хек, анчоуси і томатний. І третя страва е, сушена, це на основі картопляного пюре з грибами і з хеком. Е, окропом саме в цей пакет, ну, військовий, наприклад, може, да, взяти собі отак залити окропом. Так, і ще чуть-чуть.
Ще, ще. Да.
Оце буде десь триста мілілітрів.
Да, да, да. Закрити.
Отак закривається такий пакетик просто. І все. Перемішується і чекає десять хвилиночок. Після цього можна вже їсти.
Настя, що це таке?
Тут в такому пакетику одна повноцінна страва рибного супу.
Е, Вони тут продукти сублімовані, дегідровані. Е, Це рибна страва. Е, Такий рецепт придуманий мною, власне, я розробила його і зробила. Це справа, за допомогою якої, ну, ми допомагаємо військовим. Ми годуємо. Це швиденько залив цей пакетик, почекав десять хвилин і можна їсти. Прямо з таких термопакетів тут вже готова страва. Всі спеції є, все дуже швидко, смачно і корисно.
Тобто, коли польова кухня відпочиває, то це можна в- просто в окропі зробити собі такий перекус, так?
Так. Так, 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 звісно. Е, от, от, отак зручно, воно мало е, вага, буквально там п'ятдесят-шістдесят грамів, але це повноцінна отака е, буде страва. Це, наприклад, е, е, з рибкою, хеком і анчоусами. А тут є інший. Отакі. Вони будуть різні, ми зараз їх продегустуємо. І е, шеф-кухаря <laughs> скажуть, який у нас смачніший буде. І ми будемо робити для наших хлопців, е, ті, наприклад, хто не їсть м'ясо, а їсть рибу, ми зможемо всіх, всіх нагодувати.
Акція називається «На хвилі єдності». Чому риба? Зараз Великий піст, сьогодні буде молитва за Україну, за наших воїнів. Акція символічна, вона якраз після Дня добровольця. І е, риба – це і е, символ християнства, і е, глибинний символ, і символ здійснення мрій. Тому ми хочемо, щоб вона плила і здійснювала наші мрії. <laughs> А мрія в нас одна – це перемога.